Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на другому етапі проекту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який проходить за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Лозунг спортивної події «Разом переможемо». На нашому заході присутні почесні гості та організатори. Міський голова Цибровський Ігор Андрійович, спортсмен, педагог, багаторазовий призер та переможець всеукраїнських і міжнародних змагань з бойових мистецтв. Методист відділу освіти Жашківської міської ради Дубовик Олександр Миколайович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні!
Дорогі українці, дорогі мої земляки, я щиро радий вітати вас сьогоднішнім заходом і хочу сказати, то не просто захід такий, щоб поставити якусь галочку для того, що ми його провели і забули. Зовсім не так. Я вас просто закликаю, наполегливо прошу, кожен ваш день, будь-який захід, чи то на спортивних майданчиках, чи то в класі, повинен бути проведений з користю і з великою відповідальністю. Тому що сьогодні Україна у ваших руках. І сьогодення, а ще більше майбутнє. Якими ви прийдете до майбутнього, як ви будете розбудовувати цю Україну, залежить від кожного дня і від сьогоднішнього. Тому я щиро бажаю вам перемог маленьких, на уроках, на спортивних майданчиках і великих в майбутньому при розбудові України. Незважаючи на цей холод, нехай ваші серця будуть гарячими, дух нехай буде незламним і тіло буде міцним. Успіхів вам і покажіть, що жашківчани то є сила, то є міць, то є єднання і то є майбутнє щасливе. Слава нації, слава Україні!
А де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, не париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи все міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди.
Пліч-о-пліч – це взагалі дуже про команду, про те, як люди вміють об'єднатись разом, як вміють взаємодіяти, допомагати, і те, що вони навчаються взагалі діяти в команді і в суспільстві.
Гори, якщо гори проти нас. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Я беру участь в пліч-о-пліч перший раз, в футболі перший раз, в футзалі перший раз. Я дуже надіюсь на свою команду. Ми дуже плідно працювали до цього. Пліч-о-пліч об'єднує дійсно учнів, об'єднує однокласників, об'єднує друзів. Ми стали єдиним цілим, коли ми почали тренуватися до футзалу, і ми віримо в один одного. Пліч-о-пліч не тільки додає спортсменів нашій країні, а й додає друзів і згуртованості нашій країні.
Ми вже без перепон, пліч у пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч.
Давай, давай! Люда, зупинила пас! Грай, грай, не вийшов, давай, грай!
Ми приїхали з села Тетерівка, будемо представляти Тетерівський ліцей з суперським составом. Будемо грати в футбол.
Раніше грали в футбол, чи це для вас буде новий досвід?
Новий досвід. Ніколи навіть не бігали по тому полю. Чудово те, що нас кудись вивозять, те, що ми не сидимо на одному місці, якось розвиваємося.
Завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч.
Та ви що ти робиш? Я в шоці з нею.
Переможемо разом, коли пліч.
Пліч-о-пліч мені дуже сподобалося. Це дуже круто, коли збираються команди, грають проти один одного. Футболом ми на заняттях фізкультури займалися, інколи тренування в нас були. Та нам подобаються змагання ці всі. Це круто.
Я хочу ще більше таких змагань, тому що це круто, ми всі збираємося, ми всі об'єднуємося. Ну і це нас всіх об'єднує.
Що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде. Мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повалимо.
Де вічно, вічно, ти проти нас завали, а бути підопічним вічно вже кіч. Але тільки історії часи міняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.